А ти куди?
Я ж тобі казав, в магазин.
А навіщо ти парфумом користуєшся?
А що, не можна чи що?
Ну і ти в магазин і пшикатися духами?
І що, я завжди пшикаюсь духами.
Що, ти ніколи іми не пшикаєшся, я тобі їх подарувала три роки тому, подивись, скільки там залишилося.
Скільки? Уже майже немає їх там.
Куди ти намилився?
Нікуди я не намилився, скільки там. Ну он, под...
Це за три роки.
І що? Я ж кажу, я завжди пшикаюсь духами.
Ти не пшикаєшся? Не бреши, ти ніколи не пшикаєшся, навіть коли ми з тобою вдвох кудись гуляти йдемо, куди ти йдеш?
Та в магазин нікуди я не йду, я ж тобі сказав нормально, чого ти пристала до мене?
Будь ласка, не бреши мені, ти ніколи не користуєшся парфумами. Куди ти йдеш?
Та нікуди я не йду, чого ти до мене прикопалася? Кажу ж, я завжди пшикаюсь, може ти не бачиш, як я пшикаюся, я завжди пшикаюся парфумами.
Від тебе ніколи ними не пахне. Коли тільки ти йдеш кудись один, ти пшикаєшся, це дуже дивно.
Куди я йду? Я сказав тобі, в магазин зараз схожу і прийду назад.
Так а навіщо ти напшикався зараз?
Ну просто, щоб пахнути класно для себе, що не можна чи що?
Для кого для себе? Ти по дому не пшикаєшся, щоб пахнути для себе.
Для себе напшикався, яка різниця?
Перед виходом в магазин?
Так.
Навіть я не пшикаюсь парфумом, коли йду в магазин.
А я пшикаюсь тепер.
Дай свій телефон, будь ласка.
Нащо?
Ну, я подивлюся, куди ти там йдеш.
Яка різниця? Що ти там хочеш побачити?
А що я- в сенсі, яка різниця? Спалився? Ти спочатку сказав, що в магазин, а тепер кажеш, яка різниця?
Що спалився? Нащо тобі мій телефон? В магазин.
Значить, в телефоні щось є, дай телефон.
Ні, не дам.
Дай телефон.
Ні.
Ну, значить, ти щось приховуєш, куди ти йдеш?
<laughs> Нічого я не приховую.
Ну, окей. Сиди сам, іди, гуляй з тьолками, пока.
Куди ти йдеш?
Яка тобі різниця?
Влада, заспокойся, куди ти пішла? Влада. Та Влада! Ось телефон мій.
Вийди, будь ласка.
Та це жарт був, ось я знімав, ось мій телефон, подивися, все з самого початку знімав, заспокойся, що ти?
Смішно, жарт.
Ось, подивись на.
Я не буду нічого дивитися, іди звідси.